Нашій Україні серця б'ються в такт. Дружба та кохання, мов зорі в нічному світі.
Мене звати Ірина Буракова. Я дружина пастора, мама, психолог, наставник, а ще людина, яка не може стояти осторонь. Я допомагаю тим, хто пройшов через біль війни, бо знаю, як це, коли всередині тебе порожнеча, а світ чекає, що ти будеш сильним. Але перш за все, я людина. Людина, яка любить. Люблю життя, людей, люблю бути поруч і знати, що моя підтримка може змінити чиєсь майбутнє. Бути психологом під час війни – це не робота, це місія. І я прийняла її, тому що не могла інакше. Я стикаюся з людським болем щодня. Ветерани, сім'ї загиблих, ті, хто втратив все. Вони приходять із запитанням, як жити далі. Але не всі готові працювати над собою, не всі готові приймати допомогу, а ще не всі розуміють, що я теж людина. Я балансую між служінням іншим і власним життям. Часом це схоже на ходіння по лезу ножа. Мій ресурс – це віра. Віра в людей, віра у Бога, у силу любові. Інакше я б давно згоріла. Я не всесильна, але я можу бути світлом для тих, хто забув, що таке надія. Я навчаю їх знаходити внутрішню опору, бо якщо ти знайшов її в собі, тебе не зламають. Я вчу інших триматися, але й сама повинна пам'ятати, що маю право на відпочинок і турботу. Психологія, коучинг, духовний супровід. Я не зупиняюся в розвитку, щоб дати більше, потрібно самому бути наповненим. Я планую розширювати свою місію, більше допомагати, більше навчати і більше підтримувати. Я знаю, що я можу впливати, і я не збираюсь зупинятись.
Я усвідомила важливість свого шляху ще в підлітковому віці. Біль навчив мене цінувати життя, і я несу цю цінність іншим. Я не просто допомагаю, я відкриваю двері до нового життя тим, хто готовий зробити крок. Мої страхи, вони не про втому, вони про ефективність. Чи змінює моя робота життя людей? Я взаємодію зі світом через служіння, а з собою через віру. І цього достатньо, щоб іти далі. Нескорені – це не лише ті, хто пережив війну. Це ті, хто не дозволяє війні зламати їхню душу. І якщо я можу допомогти хоча б одній людині, значить усе це не дарма. Ірина Буракова, психолог, наставник, мати, дружина, людина, яка несе світло у темряву.
Вагою проблем не збентежені, разом непохитно назавжди. Назавжди, назавжди.
Короче, задание было таковым, что больше не добежит, тот какашка. Но наша банда добежала. Но есть еще одна. Вон они. У нас есть три какакулички. Фух.